Ну, е, очевидно, що рішення вже було написане, тобто все, про що ми тут говорили, всі доводи е, суд особливо не цікавили. Це говорить про те, що якщо рішення було ще до суду, то навіщо тоді взагалі суд? А значить, говорить про його певну упередженість.
Ось, власне, що далі будете робити?
Далі у мене <laughs> варіантів мало, я буду перебувати під вартою, очевидно, ну, буду намагатись боротися якось і там.
Ви вірите взагалі після сьогоднішнього рішення у справедливість?
Е, Справедливість, ну я вірю в справедливість в таку, як вона от була е, для, я ж кажу, васильківських е, терористів так званих, для родини Павлюченко, що зараз тільки громадськість, якщо вона зрозуміє, що революція ще не дійшла до кінця, що ще багато боротьби потрібно, тоді мене, мабуть, звільнять. Мене всі, хто можуть врятувати, це в принципі. А очевидно, що репресивна машина вже вирішила інакше.
Ось ви вже говорили суддям це рішення. Чому, власне, обрали вас?
Говорив.
Ось можете пояснити?
Ну я ж пояснював, пояснював це довго.
Ну, це політичне замовлення?
Думаю, що так. Це вигідно. По-перше, я доброволець, націоналіст. Це для того, щоб е, очернити рух добровольців і націоналістів, які зараз становлять загрозу для от старого цього режиму, який зараз укріпляється. І також мене спецпідрозділ, сьомий відділ міліції наружного спостереження негласно називає особистим ворогом. Я думаю, це просто вбивство двох зайців одночасно. А от Поліщук, мені здається, з того самого приводу, що він також націоналіст і доброволець, ну і просто, що десь був зі мною колись, можливо, тому.
Взагалі, в яких ви відносинах ось із Поліщуком?
Ну, це мій друг. Ми дружимо, я його кілька років знаю.
Добре, дякую.